Найкращим всім величезний-величезний привіт. Подивимося, що зараз в акції на товари для, ну, гігієна, як я кажу. Гігієна, порошки, шампуні. Подивимось, подивимось на ці ціни. Так, Elite Soft сорок дві гривні, можна казати. Буду заокруглювати ці копійки. Папір туалетний. Кохавинка вісім вісімдесят і рожева вісім дев'яносто. Розумний вибір десять сорок, десять десять і десять сорок рожевий. Так, добре. Вже по тридцять сім п'ятдесят. Вже не найнижча ціна. Раніше я казав, що найнижча ціна в магазині АТБ на ось ці серветки сто п'ятдесят штук. Тепер в інших магазинах можна знайти оці серветки, ну як от на сто п'ятдесят штук, хустинки найдешевше. Так що АТБ в прольоті зараз. Так, жіноча гігієна. Так, дивіться, кому потрібно. І ось ці Тена Lady Slim чотирнадцять штук, зараз в акції тридцять дев'ять гривень. А оце у нас підгузники трусики Giggles. Розміри в асортименті, ціна сто дев'яносто сім гривень. тридцять штук, сто дев'яносто п'ять гривень. Міні-бі, підгузники двісті вісімдесят три гривні, розміри теж усі в наявності. Жіноча гігієна, Белла, Котекс. Підгузники Хагіс чотириста шістдесят гривень, тридцять шість штук. Підгузники, це підгузники-трусики, вибачаюсь, підгузники-трусики. Розміри всі в асортименті. Хагіс підгузки, це підгузки, двісті одна гривня, двадцять шість штук. А це одиничка для новонароджених. Вологі серветки на сімдесят дві штуки, сімдесят дві штуки в наборі. В упаковці двадцять одна гривня сорок копійок.
Велика упаковка вологих серветок, сімдесят дві штуки, двадцять сім гривень. Зараз зі знижкою. Непогана ціна, можна взяти. Памперси, підгузки, трусики. Памперси преміум. Так, це йде, йдуть пелюшки, вологопогнила, погну, поглинаючі від своя лінія, десять штук в упаковці. Знижка на Арко Кул, два в одному шампунь та гель для душу. Формен по десять гривень. Шматок мила. Не пишуть навіть, а, дивіться, вагу, просто пишуть одна штука. <laughs> десять гривень мило. І оливка. Акція на Galax п'ятсот шістдесят грам. Можна перелити свою тару. Це зручніше зробили, тобто і дешевше зробили, ніж вкупаляти у пляшці. Зараз зі знижкою можна зекономити десять гривень, тридцять п'ять гривень. Тео сорок вісім шістдесят, рідке мило з дозатором, з будь-яким ароматом. І також Тео антибактеріальне сорок вісім шістдесят. До речі, вага тут йде чотириста мілілітрів. Ніжне інтимне мило п'ятдесят сім гривень, вага триста сімдесят мілілітрів. Акція на Нівею зараз а, в А Т Б п'ятдесят чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів і сто тридцять дев'ять дев'яносто, ну сто сорок, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось вони. Ля Petit Marseillais, гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні, можна сказати. Гранатовий Джонсон, дев'яносто грам вага мила, двадцять п'ять гривень. Так, тут без акції, без нічого. Сейфгард шістдесят п'ять п'ятдесят. Угу. До речі, оцей, за цей гель для душу, а це йде Польща у нас з ароматом граната, кокоса, ківі, дині півлітровий. Казали, що непоганий, коли він в акції був.
Зубна паста Colgate, велика упаковка, сто п'ятдесят мілілітрів. Зараз в акції шістдесят чотири гривні. Так, а в акції ще у нас, ще здається щось. А, оця Parodontax. сорок шість гривень. Маленька з травами, імбір, м'ята і евкаліпт п'ятдесят мілілітрів. І ось ця Parodontax, вона була дешевше минулого разу, дев'яносто гривень. В акції Лакалут вісімдесят три гривні. І зараз в акції Саніно. Лісний бальзам, лісовий бальзам вже переклали. Вже переклали лісовий бальзам тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, сімдесят п'ять мілілітрів. Саніно в акції, ну я завжди кажу, купуйте велику упаковку, вона завжди буде економніше. Ось дивіться, сто мілілітрів тридцять дві гривні, а п'ятдесят мілілітрів двадцять одна гривня. Тому завжди купуйте велику упаковку чи шампуню, чи зубної пасти, це завжди е, трішки дешевше виходить. Та й не трішки, а набагато дешевше. Так, що я вам ще хотів показати? Оці флоси зубочистки дуже хороші. Теж не економте на зубах, потім до стоматолога йти, це набагато дорожче буде. п'ятдесят штук упаковці, теж я такі придбав. До цього у мене була зубна нитка, але от, от цими флосами набагато зручніше користуватись, ніж зубною ниткою. тридцять одна гривня, п'ятдесят штук. Так, лістерин я взагалі навіть знову не показую. сто шість гривень це, це дуже дорого. Я не знаю, чому так. Ось ще по вісімдесят чотири гривні є. Треба десь дивитись, шукати акційний лістерин, десь, десь дешевше. Теж хороша штука, тому я завжди наголошую, міняйте зубну щітку часто, слідкуйте за зубами, за ротовою порожниною і використовуйте всякі ополіскувачі. Так, наскільки мені відомо, я знаю, що зараз а, в акції та Нівея, Кулькова, ось, жіноча Fresh Energy зі знижкою сорок два відсотки. Так, тут щось у них відпало. Для чорного та білого теж сорок шість гривень п'ятдесят мілілітрів.
Нові щітки. Мене
Хороша ціна, дійсно хороша ціна на Нівею пінку для гоління двісті мілілітрів. Зараз теж вона йде зі знижкою сімдесят шість гривень. Так, і ще знижка на бальзам після гоління сто сорок чотири гривні. Бачу, що розібрали бальзам. Ось, хтось купив декілька штук, бачу. А вага сто мілілітрів, да, сто мілілітрів. Ну, колись в мене теж була Нівея. В принципі, хороша.
Зі знижкою крем бархатної ручки ще не переклали, <laughs> дивіться, ще по-русски написано, але написано український продукт. А, так, живильний і зволожуючий, без липкості, жирності, ідеально для офісу. <laughs> А щоденний догляд від п'яти проблем сухості. Так, ціна сорок вісім сорок. Ну, звичайно, в кого є карта АТБ, то для вас оця ціна, яка зазначена в цьому прямокутнику. Знижка на дитячий крем сімдесят п'ять мілілітрів також з календули та череди. тридцять гривень. тридцять гривень п'ятдесят копійок. Кому дошкуляють мухи? З'явилися в... Де я, в якому магазині? В АТБ. Не дивуйтесь, тому що за день, знаєте, скільки я магазинів обіду, і деколи я забуваюсь, в якому я магазині. Ось така липучка, липуча стрічка для мух без запаху залишається ефективною протягом багатьох місяців. В наборі, в цьому наборі, в цій коробочці чотири штуки. Це, мабуть, якась фірма. Не купуйте на базарі, де, знаєте, так стоять десь вони на сонці, незрозуміло якої фірми. Ось, бачите, це дійсно видно, що фірма тридцять дві гривні шістдесят копійок за упаковку. Також є а, від комарів тридцять п'ять шістдесят спіраль. З'явилися ось ці, а, як вони називаються, пластини від комарів. В наборі десять пластин, здається, два, чотири, шість, вісім, десять, шість, десять, да. тридцять, ого, тридцять п'ять вісімдесят. І ось така. А, тут ми так і так само десять, да? два, шість, вісім, да, теж десять. Просто трішки менші пластини, здається. Да, тут менша пластина, двадцять одна гривня. По розміру менші пластини. Ну і, звичайно ж, є самі оці фумігатори, прилади електричні для боротьби з комахами, з, кома-, з комариками, дзюбриками, сто тридцять чотири гривні. Є запаски, є спреї також від комарів сто чотирнадцять, сто тридцять дев'ять, оф сто двадцять чотири самий деш-, самий дорожчий, і самі такі бюджетні шістдесят дві гривні і тридцять дев'ять гривень.
Гелеві освіжувачі. Зараз в акції. Великі маски для волосся від Калос. сто три гривні літрові. Ну і шампуні теж по сто три гривні, теж літрові. Ну, купують, бачу, що купують, вони часто на прилавках в АТБ. Ну, якщо купують, значить мають попит, значить хороші, не знаю. Знижка на болгарський шампунь Тео, кропива, мінерали та корали. По сорок шість гривень, вага триста п'ятдесят мілілітрів. Також шампунь Доктор. Велика упаковка, літрова. Не знаю за цей шампунь. Потрійна сила проти випадіння волосся. Зараз в акції був сто п'ять, зараз дев'яносто дві гривні. Ось такий. Розібрали лак «Своя лінія» для волосся ультрасильної фіксації, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Залишилось декілька, сорок шість шістдесят. А, так, гель Донат для миття посуду на основі харчової соди. А, він дешевший йде в запасці, я завжди це наголошую в відео, сорок сім п'ятдесят, якщо не маєте пляшки. А ось у пляшці, а, пляшка йде з дозатором шістдесят вісім сорок, літровий. тридцять один п'ятдесят фея, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ріо, освіжувач, змивка в унітаз, як я кажу, двадцять сім гривень. З двома ароматами, там ще заховався рожевий. Розібрали всі таблетки, це дійсно дуже хороша зараз ціна на оці таблетки Ріо в бачок унітаза, що змивається чотири штуки в упаковці, ціна двадцять вісім гривень. Дуже зараз хороша ціна, можна зекономити добре. Синя і ось така свіжість лимона. Розібрали порошок Грюнвальд, якийсь піон. Ой, як він пахне! Як він пахне! Я вам не можу передати. Він дійсно пахне, як оця квітка. тридцять одна гривня, чотириста мілілітрів. Дуже круто пахне. До речі, зараз знижка дуже хороша на оця Power Deluxe Wash and Free. сорок відсотків знижки, був сто вісімнадцять, зараз сімдесят гривень.
два літри. Так, ну і що ще? По акціях більше я такого нічого не бачу. Ось ще йде Савекс. В акції сорок одна гривня подорожчав, та. І в акції Перлюкс капсули. сто дев'яносто сім гривень за упаковку. В упаковці двадцять чотири капсули. Порошок і гель. Універсальні, до речі. Дитячий Тео Бебі чотириста грам, сорок п'ять п'ятдесят гривень. сорок п'ять п'ятдесят. Тео Бебі капсули. чотирнадцять штук. В упаковці теж зараз в акції сто шістдесят сім гривень. Що ж, я вам хочу побажати всім, як завжди, економних покупок, мирного неба, міцного вам здоров'я, всього найкращого вам. І зустрінемось у наступного відео. До зустрічі!